Сразу прошу прощения за некоторые нецензурные слова, которые изольют мои уста.
Есть только «Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра, що таке?» Господи, ребят.
Читать невозможное дерьмо о каком-то моем внутреннем коллаборантстве, но в это же время помогать всем вам, мои дорогие украинцы, детям, старикам, онкобольным. И это во время войны, когда всех обстреливают, меня в том числе. И оставаться собою, поверьте, это дорогого стоит. Это стоит внутреннего стержня, присущего исключительно Оксане Байрак. Потому что я дочь своего отца, героя войны и абсолютно честного человека.
Нарешті цей пазл склався. Оксана Байрак переїхала до Російської Федерації. Було багато розмов, що колаборантка проживає то в Києві, то в Одесі. Сама вона нібито плутала людей, записувала відеозвернення нібито з Одеси. Але сьогодні вона в любимом Пітері, як заявляє, і виставляє світлини з путіністами, наприклад, такими як Антон Батирєв, який працював і заробляв гроші в Україні, а після повномасштабного вторгнення зізнався в любові до Путіна та Російської Федерації і чкурнув у Москву. Те ж саме сьогодні робить режисерка Оксана Байрак. І звідти вона постить відфотошоплені руки і груди та називає українців нещасними, які ищут доказательств. Слідом за Оксаною Байрак втік іще один знаменитий актор, зірка серіалу «Жіночий лікар», який сьогодні опинився у Російській Федерації. Як йому це вдалося? І загалом він на початку війни підтримав Збройні Сили України, давав концерти, а сьогодні опинився у Мордорі. Власне, в народі його вже охрестили фарбований лис. Про це детальніше за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Гліб Михайличенко. Місто.
Відомий український актор Гліб Михайличенко, який грав у Київському театрі юного глядача на Липках, втік до країни-терористки Росії. Про це розповів колега Михайличенка, режисер Олександр Жила на своїй сторінці у Фейсбук. Жила показав скріни з інстаграм Михайличенка, з яких стало зрозуміло, що той тепер працює на російську компанію, що спеціалізується на створенні інтерв'ю та інших комерційних відеороликів. Сам актор часто з'являється в роликах цієї компанії, зазначає TSN.ua.
Блищи моє місто вогнем і променем.
Ти можеш вмістити в собі військо. Блищи моє місто людськими долями, де кожен акорд має виключне місце.
Під дописами Гліба українці розповіли, що на початку повномасштабного вторгнення Михайличенко виступав для бійців ЗСУ. А коли актор у 2022 році їздить з концертами до наших військових, а у 23-му опиняється в Росії, це як взагалі? Мені хтось може пояснити, що там у голові, яка ж мудра казочка, фарбований лис, і скільки ще чарівних перетворень до і після перемоги на нас чекає? Відреагувала на вчинок Михайличенка відома акторка Римма Зюбіна. В інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production Зюбіна також коментувала вчинок Оксани Байрак.
Бо позицію Оксани Байрак не приховувала. Вона її не приховувала. І вона говорила завжди і на своєму майданчику, і говорила, хто їй подобається, хто їй не подобається з політиків, кого вона підтримує, кого вона не підтримує. А ви йшли зніматися. В такому разі напишіть: я під час зйомок у Оксани Байрак отримала 10 тисяч доларів. Всі ці 10 тисяч доларів я перераховую або вимушеним переселенцям, або на ЗСУ. Це буде чесно і справедливо.
Якщо в Оксани Байрак простежувалися російські наративи ще з 2014 року, то Гліб Михайличенко їх приховував. А у Фейсбук все ще зазначено, що Михайличенко живе в Києві і працює в театрі юного глядача на Липках. Своєю чергою керівництво театру вже відреагувало на скандал і зазначило: Гліб Михайличенко у театральній трупі більше не значиться. Зараз у театральній спільноті поширюється інформація про актора, який приїхав до країни-агресора. Хочемо наголосити, що цей актор приїхав до Росії після того, як завершив роботу у нашому театрі. Йдеться в заяві. Як саме артист-зрадник виїхав з України, ми не знаємо, проте він міг зробити це незаконним чином. У Російській Федерації Михайличенко заснував свою кіношколу, куди почав набирати персонал ще у серпні 2022 року. Глібу Михайличенко 25 років. Він народився у Києві та закінчив університет теж у столиці.
Я закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. На даний момент я актор театру на Липках, також маю деякий досвід в зйомках. У таких проєктах, як «Упереджене ставлення», «Три сестри», «Затмение», «За витриной», «Мідфак».
Прохання до СБУ перевірити актора Гліба Михайличенка щодо законності його перетину державного кордону України. І якщо він правопорушник, то йому за це інкримінують статті, і за це світить від 3 до 5 років позбавлення волі. А от Оксана Байрак, схоже, вже визначилась таки з позицією і переїхала до Російської Федерації. Ну, знаєте, вокзал, чемодан, Росія, якщо людина зайняла цю позицію.
Судячи із соцмереж, Байрак ще в липні втекла до Росії та почала зізнаватися в коханні колишній столиці країни-агресорки. Пітер, Ленінград, любов до захоплення мої, найгарніше та найстійкіше місто у всесвіті, пише Оксана Байрак. Как просто и точно, хороший день, чтобы быть. А несчастные, кто шныряет по моей странице в поисках каких-то доказательств, начните уважать себя и брысь. Оксана Байрак народилася і росла у Симферополі, а потім навчалася і жила в Києві. Протягом всієї кар'єри режисерка співпрацювала переважно з російськими акторами та часто бувала в РФ. А 2006 року взагалі спробувала балотуватися до Верховної Ради від партії «Партія політики Путіна», пізніше «Русь Єдина». 2014-го Байрак засудила Революцію Гідності та оскандалилася висловлюваннями в бік Євромайдану. Під час повномасштабної війни в Україні Байрак продовжувала підтримувати Путіна та звинувачувати українців у тому, що відбувається. Також підтримала Алею ангелів в Донбасі і розміщувала світлини.
Оксана Байрак вирішила заступитися за Сніжану Єгорову. Вона у своєму інстаграмі назвала ведучу розсудливою людиною, а тих, хто її розкритикував, зграєю гієн. Мовляв, усім, кому не подобались висловлювання ведучої, загрузли у хворобливих упередженнях і що вони критикою культивують одіозне божевілля. Також режисерка додала, що Єгорові просто заздрять, тому і критикують.
Ну і нагадаємо, ведуча Сніжана Єгорова публічно заявляла, що підтримує президента країни-агресора Володимира Путіна.
Я вже давно перестала займатися виховною роботою. Щодо глядача, що їм треба розказувати, як їм сидіти в залі, як їм себе, щодо людей в транспорті, коли вони тобі наступають на ноги або там хамлять, або голосом телефоном.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я вважаю, що почує той, хто чує.
Мгм. В мене тоді питання до вас. Ви коли зупинили співпрацю з Оксаною Байрак?
Я востаннє знялася в 15-му році в фільмі, в серіалі, ну, це ж все виробництво Україна, розумієте? В тому то річ, це все знімається в Києві. Це був серіал, ну, міні-серіал, який називався «Чтобы увидеть...» Ні, да, «Радугу надо переждать дождь». Так, здається, да, він називався, да. Я ще пам'ятаю, я банош приготувала на знімальний майданчик, бо там мій партнер, який сам українець, але він живе в Петербургі, він ніколи цього не їв. Тобто все в 15-му році я останнє знялася в цьому кіно.
Мгм. Чи можете сказати, чому, в який момент, після яких слів ви вирішили, що більше не будете співпрацювати з Оксаною Байрак?
Ні, в мене не було якоїсь такої прямо розмови однієї. Ну, там знімались здебільшого в головних ролях російські актори.
Мгм.
Я зрозуміла вже в 15-му році, що мені дуже важко з ними спілкуватися. Ну, тобто 14-й це вже було, навіть якщо це люди, які мають нашу позицію, мені важко, я не хочу себе силувати.
Мгм.
Ну, а потім це ж так, ти припиняєш, це ж не значить, що ти припиняєш. Можна там сказати, я припинила свої стосунки, а потім хтось скаже, вас просто не запрошували туди зніматися, та й все. Та.
Закінчила вона Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого. Навчалася на режисера, працювала також ведучою на українському телебаченні. Найвідоміший проєкт «Давай одружимося» на телеканалі СТБ. Вона вела російською мовою цю програму. У 2011-му була ведучою російськомовної телепрограми «Усі свої» каналу «Інтер». Також варто зазначити, що з фільмом «Аврора» також була відправлена від України на премію «Оскар» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою».
Пожалуйста, обращаюсь ко всем, не поддаемся панике. Берегите себя. И огромная просьба. Если возле вас живут одинокие старики, поддержите их. Спасибо.
Усе схоже на те, що Оксана Байрак вичікувала, що російські війська зайдуть в Київ або в Одесу, і вона, власне, там проживала певний час, а зараз усе стало на місця, коли зрозуміла, що Україна таки переможе, і з'явилася у Російській Федерації. Ну, мабуть, вже час визначитись.
Сьогодні я подивилася «Пізнє каяття» українською. Це жах. Ось в такі хвилини хочеться сказати геть всім націоналістам. Ви знехтували чисту літературну українську мову. Ганьба вам. А теперь я уточняю на чистом русском языке. Я сегодня смотрела свой фильм, блистательный фильм «Позднее раскаяние» с блистательной актерской работой и блистательной работой режиссера. Об работе композитора я вообще не говорю. Где я добивалась не просто каждого слова, а каждого дыхания. Валера Тишлер писал великолепные ноты. Этого ничего нет. Все в мусорнике. Есть только...
Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра. Що таке?
Господи, ребят, если в таком безобразном ужасе заключается преданность языку, тогда вы просто выпускники вспомогательной школы, поверьте мне.